Тут зібрались, щоб відзначити День першої пластової присяги, події, що об'єднує покоління. Під гаслом «Не зломимо своїх присяг». Пластуни нагадують, що присяга – це вибір на користь України, відповідальності та дій.
Сьогодні ми святкуємо День першої пластової присяги. Ми святкуємо 113 років від дня заснування нашої організації і згадуємо ті дні, з яких все почалося. Згадуємо ті перші гурточки, які створилися колись давно і в яких запалала іскра пластування, і які потім понесли цю іскру через покоління і змогли донести до кожного з нас.
Це, так мовити, великий крок скласти присягу, тому що ти переходиш на інший рівень, для тебе відкривається багато нових можливостей. Пласт – це ці всі такі заходи, як зараз, наприклад. Це табори, це люди, які навколо мене, мої друзі, знайомі. В пласті я 6 років, з 2019-го.
Сьогодні це було як заприсяження, що я обіцяю бути вірним Богові і Україні і піклуватися про свій рій, допомагати іншим. А прийшла я до того, що я проходила певні вишколи. Я вже більше року, вже півтора року новацька виховниця, вчу дітей самозарадності, допомагаю їм зростати патріотично на засадах християнської моралі.
Загалом я прийшла в Пласт достатньо неочікувано. Насправді мені сподобалась дуже постава своєї подруги, і я з неї брала приклад, і, звичайно, хотіла бути такою самою. Насправді Пласт – це дуже комфортне середовище, де я маю змогу розвиватися в дуже багатьох напрямках, де я можу поставити собі ціль і йти до неї, тому що Пласт мене надихає.
Я пластувала в юнацтві, коли мені там було 12, 13, 14 років, дуже давно. Потім я пласт покинула і ніколи не думала, що я в нього повернуся. Але я повернулася до пласту в дорослому віці, коли привела сюди мого сина, тому що не було виховників, і я довго чекала, чекала і розуміла, що треба вже самі робити, але навіть не могла уявити, як пласт мене захопить. І я в станиці Буча вже 5 років, останні 2,5 роки я є станичною. І ми дуже ростемо, розвиваємось, ми створюємо собі середовище, середовище офігезних людей, які мають в собі цю цінність українськості. Ми вірні Богу та Україні, і це ми створюємо середовище для наших дітей, яке є повністю україномовним.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та поділитися зі своїми друзями та знайомими.